Сьогодні, дітки, я хочу розповісти вам казку оповідання. А про що буде ця казка, ви дізнаєтесь пізніше, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Хоч без крил, але літаю, в вербі коси розплітаю, погойдаю в лісі гілку, заколишу в квітці бджілку. Якщо добре розлютити, можу шкоди наробити. Здогадались? В цій загадці говориться про вітер. Отже, сьогодні я розповім вам казку про нього, про вітер. Написав її письменник Василь Сухомлинський, а називається вона «Весняний вітер». Уважно, діти, послухайте. Клен цілу зиму спав. Крізь сон він чув завивання хуртовини і тривожний крик чорного ворона. Холодний вітер гойдав віти, нагинав їх. Та ось одного сонячного ранку відчув клен, ніби до нього доторкнулося щось тепле і лагідне. Прокинувся клен, а то до нього прилинув теплий весняний вітер. Годі спати, зашепотів весняний вітер. Прокидайся, весна наближається. Де ж вона? Запитав клен. Я прилетів з далекого краю, від теплого моря. Весна йде полями, заквічалася квітами красуня, а ластівки на крилах несуть барвисті стрічки. Ось про що розповів теплий весняний вітер кленові. Клен радісно зітхнув, розправив плечі, зазеленіли бруньки, бо йде красуня весна. Діти, я гадаю, що ви уважно слухали казку. Скажіть, хто її написав? Хто розбудив дерево? А як описав вітер весну? Я впевнена, що на всі запитання ви змогли відповісти. А тепер за допомогою таблиці спробуйте самостійно розказати цю казку. А наше заняття добігає кінця. Дякую вам за увагу. До побачення!